12 лютого у Прилуцькому міськрайонному суді знову розглядали справу стосовно Руслана Ніязова. Екс-очільника комунального підприємства «Послуга» обвинувачують у масштабному забрудненні земель небезпечними відходами. З дозволу чиновника на місцеве сміттєзвалище приватна фірма вивозила небезпечні відходи. Як результат, вміст нафтопродуктів у ґрунті було перевищено у 28 разів.
Суддя Бездідько, секретар Глушко, прокурор Кліщаніков Максим Петрович і захисник Юрченко, також обвинувачений Ніязов Руслан Юсупович. У нас сьогодні новий прокурор і взагалі складу суду учасники довіряють? Захисник.
Суду я довіряю. У мене недовіра до прокурора. От суд задавав запитання, чи знайомий прокурор з матеріалами кримінального провадження. Все-таки 19 томов ознайомитися перед судовим процесом з матеріалами кримінального провадження неможливо категорично.
У ході судового засідання адвокат обвинуваченого подає клопотання про відвід прокурора.
Я все-таки вважав, що сьогодні буде приймати участь у судовому засіданні старший прокурор, який здійснював кримінальне керівництво, це Довгошей Олександр Анатолійович, але він сьогодні не з'явився. Суддя, головуючий, задавав питання сьогоднішньому прокурору, чи знайомий він з матеріалами кримінального провадження. Він сказав так. Але ж у справі є 19 томів. Прокурор, взагалі людина, перед участю у справі не може фізично ознайомитися з 19 томами. Тому що там є і записи, є дуже багато матеріалів. Це дуже обширні матеріали. Тому прокурор не щирий у цьому своєму висловлюванні.
Як і під час попереднього судового засідання, в усіх учасників складається враження, що адвокат умисно шукає приводи, аби затягувати справу.
Чому я заявляю відвід прокурору Довгошею? Я сказав, що він був старшим керівником прокурорів. По справі собиралися докази, в тому числі негласні слідчі дії проводились. Це і обшуки, це і прослуховування телефонних розмов, це і слідження за певним об'єктом негласне, відеозйомки, різні слідчі дії. Зазначені слідчі дії, негласні, розшукові, на підставі статті 246 Кримінально-процесуального кодексу України проводяться виключно у разі скоєння кримінальних правопорушень, віднесених до категорії тяжких або ж особливо тяжких. Ті кримінальні правопорушення, які інкримінуються Ніязову, не відносяться ні до тяжких, ні особливо тяжких злочинів. Відповідно, негласних розшукових слідчих дій Слідчі проводити не мали права.
На думку адвоката, слідчі незаконно здобували докази, скориставшись ще одним кримінальним провадженням, по якому проходить обвинувачений.
Кримінальне провадження внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом розкрадання бюджетних коштів, виділених на поточний ремонт приміщень захисних споруд, укриттів, підвальних приміщень, укриттів, будівництво спортивного майданчика, капітальний ремонт світлофорів на дорогах, закупівлю генераторів на обладнання пунктів незламності, пунктів обігріву, бомбосховищ, закладів освіти.
Суддя зазначив, що не може визначити обґрунтованість звернень адвоката про відвід прокурора, оскільки в нього відсутні будь-які матеріали досудового слідства. А відтак слухання справи перенесено на 15 квітня.